Колись, я пам'ятаю, ми жили в Києві, і мій друг тільки почав зустрічатися з дівчиною. Ми пішли тусуватись в Зелений театр, ну щось там випили зайвого. Відповідно, я знайшов себе вдома в цій дівчині разом зі своїм другом у стані, в якому, типу, нам реально треба було блюванути. А відповідно, ця дівчина нам, <laughs> яка стала його дружиною і матір'ю його дітей, <laughs> потім вона нам каже: "Хлопці, ви за процес чи за результат?" <laughs> І от мені здається, це та ж історія. Типу, ти за фреймворк чи за те, щоб воно працювало. Відповідно, якщо відповідати на твоє питання чесно, то дивись, як ми робимо. У нас є на рівні компанії цілі, які, по суті, описують бізнес, яким ми хочемо стати. І ці цілі – це мої цілі і Віталіка цілі, і вони не зовсім оцінені в цифрах. Типу, десь оцінено, десь не оцінено. Але зазвичай ці цілі, вони навколо якихось великих речей, в яких у нас немає ще чіткого розуміння, що там має відбутися, але є розуміння, що там має бути якась велика суттєва зміна, і ми за неї відповідаємо. Ми потім намагаємося цю одну велику суттєву зміну розкласти на вже більш зрозумілі цілі для команди.